Чому сьогодні я дуже багато розказую про духовність? Чому я завжди говорю, що духовний розвиток – це номер один? Чому я кажу, що без духовності людина не може бути щасливою? І чому так мало людей йдуть у духовність? Зараз я хочу коротко відповісти на ці питання, щоб кожен для вас почув, кожен для себе почув відповідь. Чому духовність – це номер один, особливо зараз, у 2025 році? Тому що духовність – це основа нашого існування. Тому що ми, насамперед, духовні, ми частинки Бога. Ми спустилися на цю землю, щоб принести на цю землю славу Бога, щоб проявити Його любов через наші тіла, через нас. І це можливо тільки тоді, коли ми згадуємо, хто ми є, і знаходимо себе в Бозі. А коли ми чуємо, що зробив для нас Ісус Христос, і Він це зробив ще до створення світу, і тоді ми починаємо відкриватися як Божі діти. Розумієте? Тому, допоки ми цього всього не знаємо, допоки ми не знайдемо себе у Божому Сині і знайдемо себе як Божих дітей, доти ми не можемо духовно розвиватися. І ми не можемо принести Божу славу на цю землю. Ось. Тому духовність – це номер один. Дальше. Чому неможливо без духовності бути щасливими? Ну, тому що саме розвиваючись духовно, ми відкриваємо свою внутрішню природу, справжню. Ми відкриваємо для себе Творця і відкриваємо його в собі. Тобто ми починаємо бачити його навколо себе, але саме найголовніше, ми повинні почути його всередині себе. Тому що якщо ми не почуємо його в собі, нас можуть обманути. Розумієте? І тому без духовності, без відкриття Бога, без відкриття своєї справжньої природи ми не можемо бути по-справжньому щасливими. Ми будемо робити таку ілюзію щастя, як це відбувається, що ми чогось досягаємо, що ми якось розвиваємося, кар'єрний ріст, різні покупки, фінансова незалежність. Но щастя нашої вільної душі тільки в духовному розвитку. Тільки починається відтоді, як ми відкриваємо і чуємо в собі Бога, Творця, який створив все, видиме і невидиме. І приймаємо той факт, що ми його діти. Тоді ми починаємо відкриватися і відчувати справжню свободу, даровану нам у Христі. Я не про релігію, друзі, пам'ятайте. Я не про ходіння в церкву, про сліпе читання Біблії, про сліпе поклоніння, про цілування ікон, про якісь там заучені молитви. Ні, я не про це. Я про справжній контакт із Духом Бога. Коли ти відчуваєш його кожною кліточкою, коли вдячність через цей дар життя тебе переповнює. Але ти можеш це відчути тільки, коли у тебе відбувся цей контакт з Богом, коли ти розтворила вірою, що Христос зробив для тебе. Це не просто тому, що так треба, і Бог тобі щось дасть. Ні. Це треба прожити в собі. Ти маєш це відчути в собі, щоб воно потекло і вилилось через тебе. Ось. Тому щастя справжнє без духовного розвитку немає. Це все фейк. Не ведіться. А справжній духовний розвиток – це в пізнанні Бога, який тебе створив, який дав тобі життя. Бога, який живе в тобі. Твоє тіло являється храмом живого Бога. Не якісь, як сказати, будівлі, не храми, творені руками, а твоє тіло є його храмом. Ось де ти маєш знайтися і пережити зустріч Христа, Бога Отця в собі. Тоді твоє життя міняється. І останнє, чому так мало людей йдуть в духовний розвиток, в справжній, в контакт із Духом Бога? Тому що там починається дуже сильна трансформація. Друзі, немає переміни життя без переміни вас. Тому що якщо ми ростемо в певних стандартах, в певних якихось програмах, в якихось рамках, розумієте, з певними думками про себе, про інших, про цей світ, ми не можемо з цим всім багажом йти у свободу. Якраз цей весь багаж, він нас і тримає. І за того ми і хворіємо, і вмираємо, і ненавидимо, тому що ми не осознали, не усвідомили себе Божою дочкою чи сином.
А в Бозі, в присутності Духа Святого, тільки там є свобода. І тому мало хто йде сюди по-справжньому, тому що там відбуваються дуже великі трансформації. Дуже великі. Міняється все. Ти починаєш усвідомлювати ось тут, що ти думала так, що тебе воно привело до поганого. Я не кажу правильно, неправильно. Просто є думки, які ведуть тебе, скажімо, образно говоря, до спасіння, та? А є думки, які ведуть тебе до смерті. Ось. І коли ти переживаєш цей контакт, ти починаєш бачити те, що ти раніше не бачила. Ти ніби нічого зовні ще не помінялося, але твоя внутрішність починає мінятися. Ти починаєш усвідомлювати, що я не хочу так думати більше, я не хочу так робити, я не хочу перебувати в цій компанії, тому що це веде мене до смерті. Не Бог мене карає, а я сама своїм образом життя веду себе у смерть. Розумієте? І тут якраз дуже великий такий камінь спотикання, що приходять переміни. І ці переміни, звісно, що вони відбуваються нелегко, тому що з однієї сторони нелегко, тому що тобі приходиться все міняти. Все. Є таке, що особисто у мене друзі, кохана людина, країна. Розумієте? Коли тут то починає все мінятися, воно слідує, наслідки тоді йдуть, що все міняється. Не завжди треба міняти, там, наприклад, якщо ви заміжні чоловіка, не завжди, я про це не кажу. Але я кажу про те, що якщо ваша внутрішність міняється, все буде біля вас мінятися. І навіть ваш чоловік, якщо ви по-справжньому приймете Бога в собі, Бога, який створив все, те, що зробив для вас Христос. Це не про релігію. Двері відкриті для кожного. Чи обереш ти цей шлях? Вирішувати тобі. Якщо хочеш по-справжньому жити щасливим життям, знати, як оволодіти собою, своїм тілом, своїми думками, тому що в Божій присутності ти цього вчишся, то ти підеш в цьому напрямку. Якщо ти хочеш, але не знаєш, Приходь на мій практикум «Створи себе сама». Я тобі покажу базові речі, як ти сама будуєш своє життя, незалежно, який шлях ти обираєш, но ти твориш свою реальність. І те, що ти зараз бачиш навколо себе, створила ти. Немає винних, немає не на часі, не та людина, хтось поганий, немає коштів, немає, не знаю, що б там не було, немає ніяких виправдань. Є твої дії і наслідки. Тому, якщо тобі хочеться розібратися у таких базових речах, як створення своєї щасливої реальності, приходь на мій практикум. Я тобі покажу 5 практичних завдань. І ти зрозумієш, в чому вся суть. Що все насправді дуже просто, але водночас нелегко, тому що тобі самій приходиться йти як сліпий котик. Тому тут є я, щоб пояснити на якомога легшим способом, як це зробити, щоб це було скоріше, щоб ти навчилася творити свою реальність в насолоді, в легкості, щоб ти свідомо обирала свої думки, свої реакції, тому що підсказка саме тут і є ключі до твого щастя.